От в американському супермаркеті купа всього цікавого. Супи. Вже багато хто про це знімав, всіляких блогів. Це снеки. Дуже багато всіляких смачненних снеків. І є небезпека на них дуже жорстко присісти. А тут отака їжа. Дуже люблять американці готову їжу, отаку консервовану, яку дуже легко розігріти і одразу споживати. От тут всілякі от макарончики, супчики вже готові, лише заливай в риночку, на плиту чи в мікрохвильовку, розігрівай і їж. Ну, на перший час воно дуже цікаво, відкриваєш баночку, їси, незвичайний смак, але потім розумієш, що то все-таки консерва. Отак людиска скуповується всіляким, щось і хоче. В принципі, все є. Квіточки. Тут овочі, картопелька, всіляке різне таке вуво. Різна картопелька. Що мене зацікавило, так це отака от картопелька, бачите, вона така маленька. От така оце, я так розумію, делікатес. Те, що у нас поросятам відкладають і годують. Тут воно вважається, бачите, делікатесом. Так що я от такий лайфхак фермерам. Заробляйте на тому, чим годуєте свиней. І воно ж і коштує дорожче, ніж велика картопелька, бачите?
Ну, це вже теж багато хто знімав, показував. Дуже багато готового всілякого. Те, що можна одразу купити і їсти. От супчики продаються, наливай собі. Прийдеш додому і одразу їж, або не додому, або в офіс. Роби собі салатики, які хочеш тут. Все є, збирай. Можеш одразу тут поїсти, як у нас такі є куточки. І собі все готове і все на будь-який смак. Все свіже, підігрівається. От, так, таке вово. Всілякі. Те, що шкідливе, і те, що діти куди тягнуть. Ось такі тут арахісові всілякі пасти. Те, що люблять теж. Тут дуже. Якісь порошки тут. Вареннячка, всілякі джемчики. Можливо, цей бренд, я колись був, до речі, неодноразово його бренд войсом в Україні. Може, він щось мені за рекламу додасть. В общем, друзі, Pepsi without caffeine, free caffeine. Caffeine free. Ну і такі всілякі манюні баночки. Бачите, вони дуже манюні, дуже манюнічки такі. Отакі вово. От. двісті двадцять два міліграми. Такі симпатичні баночки. Там конкуренти того напою, який я щойно трошки засвітив. А це, власне, конкуренти без кофеїну. Я їх теж колись рекламував, теж був їх бренд-голосом, тому я не думаю, що буде якийсь конфлікт. В общем, хто швидше запропонує рекламу, тому і той во. Це ось дієтична кола. Бачите? Без цукру і калорій.
Ну та, власне, друзі, треба поспішати. Тому дякую всім за увагу. Такий коротенький, е, коротенька екскурсія по магазинчику. Bye.